Друзі, всім привіт! Сьогодні я вам покажу, як випаяти ось такі світодіоди з такої лампи. Всі знають, що вони дуже погано випаюються, паяльником їх нереально випаяти, тому дивимося це відео. Перше. Розбираємо до матриці. Друге. Просто беремо зажигалку і прогріваємо. Знизу знаходиться підложка з металевого сплаву, її треба дуже добре прогріти. Також це все діло можна не зажигалкою, можна взяти електроплиту, положити на комфорку, прогрівати і також це все випаяти. Но в нас немає плити під рукою, тому ми це все зробимо зажигалкою. Вже є перші результати, резистор вже відпаявся. Зараз також можна вже перевіряти. Я думаю, що світодіоди вже також достатньо прогрілися. Викруткою можна перевірити. Так, є, вже знімаються. Треба обов'язково держати все інструментами ізольованими, тому що воно дуже гаряче, дуже сильно нагрівається. Ось так виглядає плата після нагрівання. Все вдалося. Просто за допомогою ось таких утиків і такої зажигалки. Достатньо добре все вийшло. Ось так виглядають світодіоди після демонтажу. Залишилися цілими, бо хто знає, як випаювати паяльником, цілі вони не залишаються. Це просто нереально. Всім, кому було це відео корисне, підтримайте підпискою, напишіть в коментарях, чи було корисне це відео. Дякую за перегляд. Не забуваємо ставити лайки. І всім до зустрічі!